Вітаю! В етері новини Прикарпаття. У студії працює Вадим Русиняк, за кадром команда каналу РАІ. Просто зараз до вашої уваги огляд головних подій доби. Медичні заклади як Прикарпаття, так і всієї України продовжують забезпечувати необхідним устаткуванням. Благодійний фонд «Чисті серцем» передав чергову партію лікарняних ліжок, які доброчинці отримали від друзів з Естонії. Цього разу оновили Тлумацьку міську центральну лікарню.
Збільшити кількість місць та зробити перебування у медзакладі комфортним. Тлумацька міська центральна лікарня отримала багатофункціональні лікарняні ліжка. Цей заклад, розповідає його директорка Ольга Мулярчук, розрахований на понад дві сотні ліжкомісць. І нині він практично заповнений.
У нас на стаціонарному лікуванні перебуває велика кількість військових. Також у нас є на стаціонарному лікуванні люди внутрішньо переміщені особи, які переселені з окупованих територій. Дані медичні ліжка покращать умови перебування наших пацієнтів на стаціонарному лікуванні, оскільки, скажімо так, матеріальна база нашого закладу потребує покращення. Минулого року ми працювали на сто вісім, у нас було розгорнуто сто вісімдесят п'ять ліжок стаціонарних. Цього року ми дорозгорнули і почали даний рік з двохсот двадцяти стаціонарних ліжок. Тобто ми дорозгорнули ще стаціонарну реабілітацію на тридцять ліжок, і дані ліжка ми швидше за все залучимо саме для цього відділу.
Це вже третя партія лікарняних ліжок, які благодійний фонд «Чисті серцем» передав у медичні заклади України. Їх доброчинці отримали від Західно-центральної Таллінської лікарні.
Це є п'ятдесят три ліжка, і переходять, ми сьогодні їх передаємо зразу ж у Тлумацьку лікарню, для того, щоб в лікарні покращити і більш комфортніше, і нормально, ну, і зручніше було лежати, і лікувати наших і хлопців, і людей, і місцевих людей, котрі тут будуть, проживають в Тлумачі.
Також, зазначає директорка благодійного фонду «Чисті серцем» Ірина Рабарська, лікарняні ліжка передали й іншим медзакладам Прикарпаття.
Сьогодні ми вже передали теж медичні ліжка і в Івано-Франківську обласну лікарню, а також у відділення геріатричного такого пансіонату Галицького району в село Більшівці. І зараз ми тут на Тлумаччині теж передаємо ці медичні ліжка. Ми дякуємо за те, що нас підтримують і допомагають.
Загалом доброчинці з Естонії вже відправили на Прикарпаття понад сотню медичних ліжок. Ще близько півсотні благодійний фонд «Чисті серцем» отримає найближчим часом. Юлія Турконяк, Андрій Левків, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Щоб розширити лікувальні можливості, у медзакладі, що функціонує при Івано-Франківській архієпархії У Г К Ц, відкрили новий корпус. З початку війни завдяки грантовій допомозі від католицьких церков та благодійних організацій Заходу установа має змогу надавати медичні послуги малозабезпеченим. Значну увагу приділяють внутрішньо переміщеним людям та тим, хто постраждав від війни.
Медична допомога для кожного. У Івано-Франківську при архієпархії Української греко-католицької церкви відкрили корпус лікувально-діагностичного центру. Тут лікуватимуть як і платоспроможних, так і соціально незахищених осіб. Освячення здійснив отець і глава Української У Г К Ц Блаженніший Святослав Шевчук.
Наша психіка впливає на нашу фізіологічну сферу, а коли, коли хвора душа, коли хворе духовне життя людини, то страждає і душа, психіка, і тіло людини.
Соціально вразливі верстви населення можуть пройти обстеження безкоштовно або ж пільгово завдяки коштам надходжень рефінансування платоспроможних пацієнтів. У медустанові кажуть, за потреби готові надати безкоштовні медичні послуги військовим.
Для нас за честь тут пролікувати кожного військового. Звісно, влада, військова адміністрація відіграє ключову і вирішальну роль в тому, як направляються військові, тому що це важливо. Тобто цей лікувальний процес, він відбувається під контролем, під контролем Міністерства оборони, тобто, ну, де, власне, відслідковуються можливості пораненого реабілітуватися і повернутися на фронт, чи вже повернутися до звичайного світського життя. І зазвичай в таких випадках використовують військові госпіталі. Але якщо у нас буде змога лікувати тут військовослужбовців, то це буде для нас великою честю.
Медичний заклад є результатом співпраці церкви, держави та небайдужої громадськості. Сніжана Коршовська, Віктор Костанюк, новини телерадіокомпанія «РАІ».
У Івано-Франківську все більше маломобільних людей користуються послугою «Соціальне таксі». Це спеціально облаштований транспорт для перевезення осіб з інвалідністю з усіма необхідними засобами для безпеки та комфорту таких пасажирів. Цю послугу лише за попередній рік замовляли тисячу разів, більше про неї за мить.
шістдесятисемирічний Дмитро Пелих соціальним таксі користується вже понад три роки. Маючи першу групу інвалідності, чоловік тричі на тиждень їздить до обласної лікарні на гемодіаліз. Каже, соціальне таксі дуже помічне, адже у громадському транспорті їхати складно, а на звичайному таксі дорого.
Кожен раз ми. Люкс приїжджає, як і не запізнюєшся нічого.
Дуже зручно.
Дуже зручно. Та таксі би мусив їхати, а то ж усе й море.
То, то сто п'ятдесят рублів в одну сторону.
Загалом на послугу соціального таксі, кажуть в Івано-Франківському територіальному центрі соцобслуговування, є від п'яти до семи замовлень у день.
Послугою з перевезеннями можуть скористатися одинокі громадяни, які перебувають на обслуговуванні в територіальному центрі, хворі з хронічною нирковою недостатністю та потребують процедури гемодіалізу, особи з інвалідністю першої і другої групи, особи, які пересуваються за допомогою інвалідних візків, милиць, палиць, які в зв'язку з захворюванням не можуть самостійно пересуватися, що підтверджується висновком ел ка ка. Одна особа може скористатися послугою соціального таксі два рази на місяць, особа з перевезенням до закладів охорони здоров'я два рази на тиждень.
Запровадили соціальне таксі у місті ще у дві тисячі вісімнадцятому році. Відтоді у службі чітко налагодили роботу. Лише за минулий рік, кажуть, даною послугою скористалися близько тисячі разів.
Соціальне таксі працює в Івано-Франківську, але воно працює для певних категорій, для того, щоб люди не витрачали кошти і могли доїхати до лікарні чи до соціальних служб по потребі. Є телефон, телефони, по яких можна замовити, потрібно заздалегідь це робити, це не можна робити там за півгодини чи за годину. Але дуже важливо, що у Франківську таке соціальне таксі працює. Ми свого часу придбали необхідний автомобіль, який дозволяє людей з інвалідними візками відвозити, тому що не кожен автомобіль є придатний для цього.
Соціальним таксі можна скористатися, якщо людина має необхідні документи і стоїть на обліку у міському територіальному центрі соцобслуговування. На безкоштовному транспорті люди можуть поїхати до лікувальних закладів, установ влади, до підрозділів соцзахисту, а також банків, вокзалів та служб побуту. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».
Подарувати краплю тепла мешканцям Прикарпаття. Благодійний фонд «Карітас Івано-Франківськ» продовжує проєкт «Підготовка до зими переселенців з числа вразливих категорій». Відтак в обласному центрі та двох селищах Прикарпаття родинам, в яких є діти до двох років, доброчинці видають обігрівачі.
Пережити зиму у теплій оселі. Благодійний фонд «Карітас Івано-Франківськ» розпочав видачу обігрівачів родинам, у яких є малюки до двох років. Отримати один з них прийшла й вимушена переселенка із Запоріжжя Людмила Морозова. До Івано-Франківська жінка приїхала з двома синами. Старшому чотирнадцять, а меншому всього рік. Тут, розповідає Людмила, орендують квартиру, яка достатньо не прогрівається.
Квартира, якби, ну, вона з таким ремонтиком, але вона старенька. І воно сифонить із вікон, із дверей.
Вікна не всі, на жаль, поміняні. І ось ми коли переїхали, по, ну, у нас централізоване опалення, але е, в одній кімнаті в кухні дуже холодно, в спальні так більш-менш, але треба її зачиняти на ніч, ну, щоб там якось воно так тепліше було, бо там вікно поміняно в тій спальні. А от в загальній цій кімнаті, в другій, і в кухні, ну, дуже холодно. Бо дитина, вона активно на підлозі проводить весь час і, ну, дуже холодно.
А от Оксана Юськів, жителька села Вільшаниця Тисменицького району. У неї шестеро дітлахів. Найменшому малюку немає й року. Розповідає, всією родиною багато часу проводять на кухні, і там найхолодніше. Тож обігрівач встановлять саме у цій кімнаті.
Потрібно. Більшість потрібно де на кухні, бо тому що на кухні, самі розумієте, що сісти поїсти, а на кухні у нас не опалюється. Кухня велика, не можу вам сказати, який це вам треш, але щоб зараз на даний момент ми його будемо включати на кухні, і на кухні будуть сідати всі діти їсти разом, так, так як має бути.
Доброчинці постійно вивчають потреби місцевих та вимушено переміщених на Прикарпаття осіб. І нині, зазначає директор благодійного фонду «Карітас Івано-Франківськ» отець Володимир Чорній, найчастіше запитують про обігрівачі.
На даний час ми закупили сто обігрівачів, сімдесят буде на Франківськ, це місцеве населення і вимушено переселені особи, а решта – це на райони. Ми хотіли, щоб дітки наші були в теплі.
Проєкт втілюється за фінансової підтримки «Карітас Люксембург».
Also ich denke,
Карітас Люксембург завжди допомагає у кризових ситуаціях і підтримує людей в інших країнах. Зараз міжнародна солідарність стоїть на стороні України і надає необхідну допомогу.
finanziert.
Окрім того, «Карітас Люксембург» профінансував проєкти по грантах на житло для переселенців. Відтак тим, хто цього потребував, проплатили три місяці оренди за квартиру, а також забезпечили людей теплим одягом. Юлія Торконяк, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».
Безперервна підтримка з тилу триває. Про допомогу Надвірнянщини захисникам України у боротьбі з московським окупантом нам розповів міський голова Зіновій Андрійович.
Цього тижня, як і минулі тижні, як і дванадцять місяців війни, продовжуємо допомагати Збройним силам України. Дякуючи програмі військової підтримки Збройних сил України, на цьому тижні перераховували чергові кошти з бюджету нашої громади на програму військового забезпечення. Це півтора мільйона гривень, які були направлені для покращення матеріально-технічного забезпечення згідно листів клопотання на ті всі військові справи, які сьогодні потрібно для посилення Збройних сил України.
Також хочу сказати, що продовжуємо направляти кошти одноденного заробітку, робимо все для того, щоб ті звернення, ті телефонні дзвінки, які кожного тижня ми отримуємо, які ми лунають в наш адрес, були задоволені саме тою потребою, тим всім необхідним військовим спорядженням, які сьогодні потрібно хлопцям на фронт. Закупляємо буквально все. Шини, комплектуючі до автомобілів, долучаємося до закупівлі автомобілів, тепловізори, оптичні приціли, генератори. Продовжуємо те робити, що роблять всі свідомі українці. Також хочу сказати, що кожного дня, отримуючи десятки дзвінків, ми усвідомлюємо про те, що, можливо, і сьогодні хтось з нас усвідомлює і розуміє, що і малий, і середній бізнес, і наші європейські партнери, можливо, вичерпують свій ресурс, але ми усвідомлюємо, що ця війна – це довгий час підтримки, допомоги, і це довгострокові терміни. Як би нам хотілося, щоб війна ця закінчилася, ми, ми усвідомлюємо, що цей людський і фінансовий ресурс, який потрібно нашим хлопцям, потрібно завчасно зорганізовувати, допомагати і направляти на передову, на фронт для нашої підтримки, для хлопців. Чим сильніший буде тил, тим озброєніша буде наша армія. Тому кожний українець сьогодні волонтер, донатить, допомагає, жертвує, збирає кошти, збирає благодійну допомогу для того, щоб підтримати Збройні Сили України.
Українська весна в Івано-Франківському центрі образотворчого декоративного прикладного мистецтва Прикарпатського національного університету відкрили виставку живописів квіткової симфонії художників Любомира та Уляни Худяк. Це їх перша персональна виставка, картини бачила і наша Юлія Торконяк.
Живопис як частина життя. Подружжя Любомира та Уляни, здобувши художню освіту, об'єднались ще й у творчий союз, який назвали «Худяк Арт». Вони неодноразово брали участь у всеукраїнських та міжнародних виставках і пленерах. А нині вирішили представити свої роботи в Альма-Матер – виставковому центрі Прикарпатського університету.
Вибираємо тему квітів, тому що любимо їх. Ну, пейзаж, квіти, весна. Ну, присвячуємо цю виставку, знову ж таки, нашій весні, яка має бути, нашій перемозі, ну, щоб наше життя продовжувалося, розвивалося, ну, за нашу, за нашу перемогу.
Директор навчально-наукового центру образотворчого мистецтва Богдан Бойчук каже, на полотнах митці зображають свої емоції. Усі ці картини виконані з різним настроєм, але їх об'єднує гармонійна цілісність і прагнення до прекрасного.
Всі роботи зроблені олійними фарбами.
Е, Але по-різному є різна технологія, є роботи більш академічного плану, є роботи е, таких е, пастозні, де він шукає себе в своїй творчості, де він, ну, кожен художник е, шукає ціле життя, шукає себе, і я думаю, що е, Любомир і своєю дружиною Уляною вони знайдуть себе, бо я бачу, це, цей, ця творча виставка, персональна виставка, вона дає можливості для бачення, для громадськості. Ці роботи можуть бути представлені е, в приватних колекціях, бо надзвичайно цікаві.
Митець Любомир Худяк впевнений, у час війни тримати культурний фронт ще важливіше, адже в цьому теж проявляється наша сила.
Маємо ціль, мету не тільки продовжувати розвивати, а щоб воно ставало такою, ну, ну, цільною частиною нашої культури, тому що розуміємо, що якщо немає нашої культури, то, то, то немає ідентифікації. Ну, має бути в нас в Україні сильна культура.
До слова, художник Любомир Худяк розпочав свою виставкову діяльність у дві тисячі сьомому році. Зараз його твори знаходяться в музеях України та у приватних колекціях, зокрема Франції та Італії. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Вони привітали один одного із Днем закоханих, і їх знову розлучила війна. За час стосунків Юлія та Віктор частіше окремо, ніж разом, адже він захищає Україну та своїх рідних від російських окупантів. Та це зовсім не заважає їм щиро та міцно кохати один одного. Історію про справжню любов, яка перемагає усі перепони, дивіться у сюжеті.
Кохання переможе війну. У дві тисячі сімнадцятому році журналістка Юлія Конох вирушила у відрядження в Авдіївку, що на Донеччині. І ця робоча мандрівка стала для неї доленосною. Саме там дівчина й зустріла своє кохання Віктора.
Там він у складі своєї бригади тогочасної приїхав грати в футбол <laughs> з нашими волонтерами. Так і познайомились. Через декілька днів побачила заявку вже в Фейсбуці, в друзях, так роззнайомилися. Через деякий час у відпустці вже зустрілися. І так тривало чотири роки.
Попри відстань, Юля та Віктор будували стосунки і щодня закохувались один в одного все більше. Тож позаторік у липні хлопець зробив коханій пропозицію. Юля зізнається, це стало для неї несподіванкою.
Я думала, так закінчиться контракт, потім поживемо, побачимо. А він зробив так, як я взагалі не очікувала. Е, поїхали, ну, планував він у горах, звичайно, але тоді були повені і нам не вдалося поїхати у гори, то ми поїхали у Львові. Все було, як, як я і мріяла, вдвох, без зайвих очей, без зайвих якихось нюансів, вдвох. І сокровенне таке наше малесеньке Малесенький наш захід.
У жовтні у Віктора закінчився контракт і він повернувся до нареченої. За місяць пара одружилась. Однак у їх сімейне життя втрутилась війна. двадцять четвертого лютого Віктор без вагань взяв речі та поїхав захищати країну та найрідніших.
Відколи у Віктора закінчився контракт, його речі, баул з речима військовими був в кімнаті у нас готовий. Ми знали, що почнеться війна, ми знали, що рано чи пізно повномасштабна велика війна оця розпочнеться. Але ніхто не, не очікував, що саме так все буде. Зранку двадцять четвертого нам подзвонила Віктора мама, вона на Чернігівщині живе, що у них вже чути вибухи, що у них почалась війна. І ми відчули, почули вже у нас постріли також. Взяв наплічника, відправився в військкомат і отак, так уже майже рік.
З початку війни закохані знову майже не бачаться. А Юлія щодня з нетерпінням чекає від чоловіка хоча б невелике повідомлення, що з ним усе гаразд.
Від дзвінка до дзвінка. От серед ночі це з телефоном, отак, коли нема на зв'язку, спиш, чекаєш, коли він завібрує, коли з'явиться оце повідомлення, що все добре. Цього малесенького плюсика в повідомленнях чекаєш, як не знаю чого.
Віктор за будь-якої можливості намагається потішити кохану таким очікуваним і теплим відеоповідомленням.
Привіт, кохана. У мене все добре, як бачиш. У броні, файній касці. Все добре, в общем.
Нині закохані ще більше чекають на перемогу, адже весною у Юлі та Віктора народиться малюк.
Віктор саме був вдома на лікуванні, коли ми дізналися, що ми чекаємо на дитинку. Повідомила так же, як була пропозиція, тільки вдвох, <laughs> тихесенько. Емоції, звичайно, що були неймовірні, але ще більше е, така реакція у нього була, коли він дізнався, що саме син буде. <laughs> Бо дуже хотів сина, і оце вже вийшла з У З Д, я планувала ж там у конвертику, щоб коли приїхав, дізналися, але син вирішив інакше. Він нам показав все, як є, хто він є. І от зразу подзвонила чоловіку, от ці емоції були не передати слова.
Кохана дружина та ще ненароджений синочок є найбільшою силою та мотивацією Віктора.
Оце мій оберіг. Моя мотивація. І що додає сил витримувати це все. Мій талісман. Коли дуже тяжко, коли морально вже вигораєш, то надає сили, наснаги та й розуміння, чому я тут.
Останні кілька днів Віктор був поруч з дружиною. І нині закохані привітали один одного зі святом і знову попрощались. Та вони щиро вірять, що свого сина будуть виховувати у вільній Україні. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Такою була інформаційна палітра подій на Прикарпатті, а про те, що відбувається у світі, розповім після короткої перерви. Залишайтеся з РАІ.